Прифайного, дай Боже, і світлого дня четверга. Знову озеро, знову Закарпаття вітає вас сьогодні. І сьогодні маємо науку від дітей. І так дивно підемо з такого боку, з якого ми ще не ходили. Я десь колись з вами ділився вже цією грою, але сьогодні поділюся наново, бо ми так часто її практикуємо з дітьми. Називається трилітрова банка. Але чому вона важлива? Бо цими днями ми поховали отця Андрія, священника молодого. І я пам'ятаю, колись він нас цю гру навчив. Ми їхали десь, десь в якусь поїздку з іншими священниками, а він каже: слухайте, о, давайте пограємося в гру. Гра називається трилітрова банка. Тобто, називаємо якусь букву, і на цю букву називаємо різні речі, предмети, будь-що, що ми ставимо у трилітрову банку, трилітровий такий слоїк, що в неї влазить. І суть у тому є, аби якомога довше по колу всі учасники, які присутні, називали різні предмети, які влазять у трилітрову банку, які, які стаються, входять у неї. І, і таким чином ти провіряєш себе, скільки ти слів знаєш, скільки ти знаєш предметів, скільки ти знаєш речей на цю букву. І цікаво, що ця гра по сьогодні нашим дітям дуже заходить. І потім навіть коли вона завершиться, то ми ще згадуємо, а точно, а ще можна було на ту букву отакий предмет, а ще можна було отакий предмет. І він би ще вліз у, у трилітрову банку, і він би ще вліз. І цікаво, що отця Андрія вже пару днів як нема, він відійшов до Бога, а гра залишилася, яку він нас навчив. Тому практикуйте своїми дітьми, пробуйте і своїми внуками, і справді шукаємо якісь нові ігри, шукаємо якісь нові способи, як займати себе у дорозі, особливо в машині, особливо тоді, коли світло вимкнули, коли нема чим зайнятися. І дякуємо отцю Андрію за дар його життя, за те, що нам показує, що можна гратися, можна бавитися, навіть будучи дорослими, будучи великими вуйками і тітками. І гра також пригадує нам, що ми все ж таки діти. Божі діти, але діти. Дякуємо, отець Андрій. Вивчаємо нові ігри. Можете, якщо маєте настрій і маєте час, то запишіть у коментарях, можливо, якусь іншу гру, яку ви знаєте, яка не є тяжка у правилах, і яку легко описати і навчити інших.
І не відмежовуйте, не відмежовуємо своє дитинство і взагалі можливість бавитися, не, із дорослим життям. Доки ми є, доти ми можемо бавитися. Бавимося, любімося, незважаючи на те, що смерть забирає багатьох із нас. Тримаємося, не опускаємо руки, не здаємося, молимося за всіх тих, хто на сьогодні втратив близьких. Тримайтеся, Господь вас любить, і шукаємо способи, як триматися на плаву, буквально на плаву. Майтеся файно, мир вам!